Урочиста подія відбулася в розташуванні польового табору на території полігону. Протягом місяця вчорашні працівники та службовці, тобто представники цілком мирних професій, опановували військову науку. Сьогодні ж вони поклялися чесно та самовіддано захищати Україну. Найстаршому з них п'ятдесят шість років, а наймолодшому двадцять. Серед бійців чимало добровольців. Від сьогодні вони стали єдиним і дружнім колективом. Привітати призовників завітали родичі та друзі. Кожен боєць зачитує текст присяги, ставить підпис і вже з цього моменту стає військовослужбовцем українських збройних сил.
Я, Марущак Володимир Григорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язок в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Як розповів заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Олексій Неїжпапа, курс підготовки проходять призовники в основному з Херсонської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Участь у підготовці мобілізованих брали військові інструктори з Великої Британії, які навчали наших бійців тактиці ведення сучасного бою та наданню невідкладної медичної допомоги.
Процес навчання, він відрізняється від тих, коли, який був раніше, що прийнятий у нас на Україні на протязі двадцяти років. А також за вказівкою начальника Генерального штабу та відповідних вказівок було повністю переформовано форми та способи підготовки військовослужбовців. Більше від п'ятдесяти відсотків інструкторів, які здійснюють підготовки, це учасники антитерористичної операції, це наші фахівці морської піхоти і інших спецпідрозділів, які були на Востокі, які мають відповідний досвід.
Після проведення до військової присяги відбувся урочистий мітинг. З напутніми словами перед строєм військовослужбовців виступили представники командування Військово-морських сил України, ветерани та духовенство.
Братишки, сегодня как никогда я вспоминаю слова командира первой поющей эскадрильи. А воздух какой! А небо какое! А земля какая! Это моя Таврия, это моя Украина. И Украина не нагнулась, Украина просто завязывает берцы. Поздравляю ветеранов военно-морских сил от морской пехоты вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой и всего самого лучшего в вашем доме. И слава Украине!
Вчитель з Херсонської області з двадцятирічним стажем Віктор Кудлай вважає, що кожна людина, яка отримала повістку, не має не тільки юридичного, а й морального права відмежовуватися від служби в такий складний для країни час.
Потрібно захищати свою батьківщину в будь-якому випадку. І всі хочуть, щоб скоріше, звісно, і всі хочуть, щоб е, найближчим часом це все закінчилося. Тобто ми надіємося, що з новими силами АТО, війна, І все це в нашій державі закінчиться, наша держава знову стане єдина, непорушна, вільна.
Мешканець міста Первомайська Херсонської області, рибний інспектор у мирному житті Іван Данін у свої п'ятдесят три роки добровільно призвався до морської піхоти, адже не зміг спокійно дивитися на війну на сході України крізь екран телевізора.
Мне обидно, что за, за, за донецких и луганских, которые кричали «Россия, русский мир», так они все сейчас бомжами стали. Путин их сделал бомжами, но они не задумываются об этом. И я не хочу, чтобы у меня в городе были мои родные и друзья бомжами без дома.
Незважаючи на польові умови, захід не обійшовся і без розважальної програми – музичного концерту, який військовим подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
На даний момент військовослужбовці завершили засвоювати загальновійськову підготовку і приступили до занять за військовими спеціальностями. Після цього їх скерують у військові частини, де вони пройдуть бойове злагодження і вже будуть повністю готові до виконання поставлених завдань.